Що, ну, якось тобі ж пропонують щось хороше, і ти хочеш, ну, і є вибір, все ж таки піти проти Бога і здатися на Його милість. Чи все ж таки до Нього і перетерпіти геть усе. І тому випробування Ісуса, і в нас також само будуть, що? Випробування в нас. Написано тут 40 днів. І, ну, написано в Слові Божому, що Боже, один день у Господа, якщо як 1000 років. Ну, ми стільки не витерпимо. Тому 40 днів, але у нас, звичайно, може бути і 4 місяці, я так, утріруючи, і 4 роки, всяке буває. А зараз особливо. І тому випробування в нас були, я так скажу, є і що будуть. Просто треба до них відноситися приблизно так, як Ісус, як відносився Ісус Христос. Він просто знав, що чудо Боже. Тому що він що? Він говорив з батьком. Батько йому сказав: син мой, я тут. І тому чудеса відповіді на молитву, яка служить для слави Божої. І я молилася у нас у п'ятницю, ми будемо молитися, ми їдемо знову на хвалу. Ви розумієте, погода у нас хороша. Я кажу: Господь, звичайно, я тобі довіряю, але мінус 23 субота і неділя, це вже дуже, ну, я смиряюсь перед Богом. Але і Бог, ви розумієте, що Бог краще знає. От розумієте, що Бог єдине нам закарбувати, що Бог краще знає, як. Ну, тому нам треба що? Керівництво, захист нашого Господа Ісуса Христа. Але так виходить, що Сузуки є, водій треба. Наша Настіна машина теж чудо Боже. Ми її в неділю тут штовхали, напевне, хвилин 40. Що ми не робили? Куди ми не курили? Ці жінки? 4, ні, 3. І ми тут і прикурювали, і що ми з нею, і штовхали, і все ми робили. І у мене, до речі, народ Божий, свідкую, в мене виникла думка, що питання є в сигналізації із включенням. Але я її щось якось так, знаєте, відігнала. Хоча в мене я так раз підійшла, і з одної сторони думаю, ну, щось тут з сигналізацією, щось воно тут. Ну, в общем, ми поїхали, машину залишили. Потім Настя відписалася, що вони приїхали, машина завелась, вони поїхали.
Ну да, ну все. Тобто там чисто було. Зараз мороз, і під час морозів і електроніка починає давати збої. Навіть ми, у нас оцей ключ, який коштує мінімум $200, навіть не 200, а $250, уявіть собі, такий ключик, і він у нас один зараза. Угу. Ну так. Тому я з ним ношусь, як з писаною торбою. Так уже з ними треба дуже легесенько, дуже акуратненько, охайненько, обережненько. І все. І тому а прийшлося ж їздити машиною, ми її там то передом, то задом, то з тієї сторони, як під'їхати, як підкурити. Достаємо жінки свої підкурювачі, ці шнури, все. І все. І ми поїхали, їхали, і по дорозі, оказується, Світлана може їздити на всіх машинах, які тільки є. Абсолютно. Світлана. Світлана. Вона може їхати на всіх машинах. І я молюсь до Господа півночі. Боже, розположи серце і забери в неї всі обставини, щоб вона не могла не поїхати. І все, я їй дзвоню і кажу, Світланка, вона говорить, нема питань, я завезу. Але я знаю, що то Бог дав мені підкріплення, тому що я прийняла рішення, що я буду їздити сама, досить бити байдики. Ось. І я кажу, ну вона туди, вона знає Київ, вона по Києву гасає, що в себе в хаті. Так, але Бог мені сказав, що назад ти вже будеш їхати, ти проїдеш цією дорогою, ти її запам'ятаєш. Там мені декілька шматочків, яких я просто не забулася, а так все я там знаю. Це ж ми туди їздили. Тому чудеса відповіді на молитву, яка служить для слави Божої. Дивіться, Бог дав, я просила, а я як молилась, Боже, дай нам людей, чоловіки, жінки з машинами, або просто, щоб вміли водити машину. Відповідь є? Є. Сьогодні в нас світло було, я не знаю, хто почує, хай не заздрять. У нас сьогодні світло, вчора в 9, мали виключити об 11 вечора. Включили в 9 і сьогодні виключили в 13:23. Я вже мовчала, як рибка. Я не радію тому, що у нас є, в когось нема. Це правда. І, да. Ну, таке. Тому, мої любі, Бог робить чудеса. Бог мені показав, що чудеса. Подивіться, як тут ось у ці 40 днів Ісус прожив на чудесах, правда? Так і нам. У нас можуть бути, у нас є, але ми треба їх, щоб ми їх бачили, чудеса Божі. Бо я Богу дякувала за Світлану, що Бог все влаштував, бо вона спитала, вона від'їжджає, її не буде, але зараз вона ще є. Тому за світло, за все. Бог мені просто відповів: я відповідаю на твої молитви іменно чудесами, як в Єремії 33:3. Там написано, що покажу те, велике і недоступне російською мовою, ну я так, що ти навіть і не можеш собі уявити. І це мені треба прийняти. Нам це треба, народ, просто прийняти. Це буде так. Бог сказав, Бог зробив. Він ще більше покаже і більше зробить. Якщо ми віримо, і ми просто чекаємо, і не рвемо на собі волосся. А то мені, чесно скажу, за цей тиждень. Сьогодні я теж вже сюди приїхала по такій непогоді, кругом, все як в себе в хаті. Тобто мені абсолютно, ну, бо це Божа благодать, Божі чудеса. Бог веде нас. І тому я сьогодні проголошую. Чекаємо чудес, на чудес відповіді на наші молитви. Що ми? Ми сьогодні будемо молитися, і Бог дасть. Тільки єдине, щоб ми, ну, давайте так, ми сьогодні попросимо щось таке, ну, я по машинам же ж, щоб Насті впала на голову машина джип здоровий. Тому, розумієте, да, ну, так, а це правда, те велике, ну, це уявити просто, що, хоча в нашому житті так же і є, давайте так, правда? Тому будемо, що чудо в чому? В стосунках, чудо, ну, в роботі. Я не знаю, де треба щось таке занадто. Розумієте, там, де треба, щоб було занадто. Розумієте, да? Амінь? Тобто, щось таке сверхъестественне. Ну, що таке просто, ну, просто так воно не може бути, розумієте, да? Ну, хорошо, навіть я скажу так, ракова хвора, четверта стадія, казалось би, да? Якщо зцілення, да, це чудо Боже, но все одно це ще можна приписати і до ліків, правда? Ну, давайте. А от машина, яка тобі приведуть і поставлять у дворі, не сіло, не впало. На тобі ключі от вам і катайтесь. Розумієте? Це да. І тому я благословляю сьогодні усіх, хто сьогодні тут, щоб усі От, ну, амінь. Хтось в неділю, не пам'ятаю, хто сказав, 25 машин, 25-та моя буде. Всім вам <laughs> афі роздамо. Амінь. Тому я завжди благословляю. Я така рада, коли в людей появляються машини, чесно скажу вам, тому що машина – це не розкош, це средство передвижения. І коли до мене приїхала в гості ось Таня Кеба ось приїжджала, і вона на машині, то я їй хвилин 10 цілувала, що машину, що Таню, що машину, що Таню. Цілувала, говорю: Боже, яка я рада, що ти їздиш на машині. І це правда, моєї радості немає меж. Тому я благословляю всіх, звичайно. Тільки єдине, щоб ми прийняли сьогодні рішення, що я буду ждати спасіння рідних. Це теж. Я не знаю, що більше, що менше, уздоровлення, на роботі справи якісь такі, знаєте, щоб прийшов такий прорив, щоб побачив. Бо я кажу: Господь, покажи різницю між служащим і неслужащим. Ти сказав? В чому? Я кажу: Господь, я знаю, що це стосується в основному спасіння. Ну, ви розумієте, пекло чи небеса. Але говорю: Господь, ти сказав, покажи. Покажи тут, покажи різницю між служащим і неслужащим, щоб на нас дивилися, все ж таки вона. Вони таки все ж таки з Богом. Амінь. Тому, мої любі, ми будемо сьогодні молитися. Бачите, в нас сьогодні погода, ну, чуєте, погода сьогодні, ну просто бомба. Да. Ви розумієте? Тобто, сьогодні погода дуже, ну йдеш, не треба на ковзанку йти, треба було вдягати сьогодні ковзани і що? І кататися, і все, єлі-єлі. Ми машину хвилин 15 віддирали, єлі віддерли її, розумієте, від льоду. Погода, але ж подивіться, ми все одно підтягуємося, всі підтягуємося. Я знаю чому. Тому що той, хто сьогодні, не дивлячись ні на що, підтягнувся, сьогодні будуть, ну, не зараз будуть чудеса тільки, але я знаю, що Бог поблагословить якимись такими особливими чудесами. Ті, які нам уявити просто. Я не відмовлюся від фініки вишневого кольору, бо я його бачила. І все. Тому, мої любі, в когось телефон? А? Ну, можливо, амінь, амінь. І тому, народ Божий, просто сьогодні нам треба дуже якось так, як Ісус. Ось якось Він в пустелі. Він ні на секунду, ні на йоту. Ісус що?
Не спокусився, і він не розчарувався. Він не написано, що він же на остаток так взалкав, де він так їсточки хотів, маєте, пекло і все, і все. Але він не здався. Він чекав, що скоро буде перемога. Ну, прийде явна така. Тому давайте ми піднімемося і будемо молитися. Будемо молитися за Україну, розрушення гріхів. Слухайте, ну в Україні їх уже стільки, що просто якийсь копець. Це просто, ну, ні в які вже ворота не лізе. За Ізраїль благословіння у всіх сферах життя. За церкву очищення служіння в Дусі Святому. Іменно церква, бо все починається. Хто що б не казав, в країні, в народах починається все з церкви, тобто з нареченої з віри. За сім'ї, це восстановлення, захист, служіння. Це буде 24/7. За військових захист, тепло і щоб вони вже їх змінили трошки. Дуже, дуже важка обстановка, дуже і дуже. Тому за військових буде молитися. Їм дуже потрібен передих. За полонених це визволення, за поїздку, за захист і за особисті. Хай сьогодні, давайте ми зараз, я зараз продовжую ще хвилинку говорити по одній причині. Я хочу, щоб ви подумали, а що я хочу у Бога попросити? Яке чудо! Яке чудо я хочу зараз попросити? Я прошу у Бога. У мене є дуже нагальне, від якого моє серце починає краятися. І тому я його просто зараз приношу перед Господом. Наш любий Батько Ісусе, Дух Святий, ми так дякуємо Тобі, наш Бог і наш Господь, за те, що Ти отак в простоті свого серця можеш прийти до нас. Ти просто Бог, всесильний, всемогутній, але Ти прийшов просто сьогодні. І ми це відчуваємо десь в дусі. Ми відчуваємо десь, я не знаю, як на фізичному певному рівні, що Ти сьогодні нас зараз обгортаєш своїми обіймами і своїм теплом. Тому дуже-дуже просимо Тебе, Таточку, Ісусе, Дух Святий, в ім'я Ісуса Христа, ми віддаємо Тобі всі ці потреби, і особливо особисті, Господь, і просимо Тебе, поблагослови Твоїми чудесними відповідями. Да, щоб прославився в цих чудесах тільки Ти. І ми обіцяємо Тобі, Татку Ісусе, Дух Святий, що ми будемо говорити, це чудо Боже в моєму житті, в якому я не мала надії, але Бог прийшов, Бог поблагословив, і Бог вирішив мою проблему по одній причині. Він є Бог сили, Бог слави і Бог чудес. Тому ми, віддавши всі ці потреби, ми благословляємо Твоє святе ім'я, Ісусе. Ми возвеличуємо Тебе, Господь. Да будеш прославлений тільки Ти в Твоїй церкві. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ждем чудес.